Всім доброго дня! Маємо на продаж свіжо пригнану Skoda Octavia дві тисячі вісімнадцятого року випуску е, з мотором два літра дизель на сто десять кіловат. Дуже потужний економічний двигун. Е, Автомобіль на механіці, на шестиступці. Кузов без жодного підкрасу. Вся в ріднячку. На непоганій зимовій гумі. Досить гарній комплектації. Зараз пройдемось по салону. Чотири склопідіймачі, круїз-контроль, мультикермо. Нічого не шилося, не фарбувалося. Велика навігація, клімат-контроль. двісті сімдесят чотири тисячі рідного пробігу. Ось така куліска. Дуже збережений стан. Все в комплекті. Запаска, домкрат. Це в наявності. Ще раз нагадую, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску, без жодного підкрасу, з мотором два літра. Кого цікавить даний варіант, звертайтеся за номером телефону. Автомобіль знаходиться в місті Луцьк. Ціна даного авто чотирнадцять тисяч доларів.